Вітання, друзі! Ви слухаєте Радіо Кривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. З вами я, Анна Карташова, і це програма «Культурний простір». Культурний простір сьогодні – це не лише сцени та галереї, а й люди, які творять у цифровому світі. Блогери стали новими голосами культури. І сьогодні в нашій студії саме така гостя. Вона щира, відкрита та вміє додати у кожен день трішки свята. Зустрічайте Solo NASTI!
Привіт, привіт, привіт всім.
Привіт!
Дуже рада бути тут і дуже рада стати гостею у тебе. <laughs>
Ми завжди починаємо знайомство з нашими гостями з невеликого розігріву. Кілька коротких запитань тобі дам і чекаю на тебе відповіді. Короткі. Починаємо наш бліц. Як почалася твоя історія з блогерством?
Взагалі, я дуже давно вела свій блог і дуже хотіла бути блогером, але якось такої цілі, як прямо от ціль-ціль, не було такої цілі. Я почала вести свята і почала вести свій блог про свята. А потім вже вирішила спробувати себе от саме як в блогерстві, не просто як ведуча свят, а й блогер окремо.
Пам'ятаєш той перший пост, після якого все змінилось?
Так, пам'ятаю, це був невеличкий огляд нового магазину, який у нас відкрився. Я вирішила, що оцей контент точно залетить, і він залетів. <laughs>
У тебе все так щиро, це твій стиль чи стратегія?
Ні, це мій стиль, я і в житті така, і вважаю, що довго ти на стратегії не протягнеш, якщо ти в житті не такий щирий і веселий, то треба в блозі себе показувати таким, який ти є в житті, тому що довго ти не протягнеш грати ролі.
Чим твій блог, на твою думку, відрізняється від інших?
Мій блог відрізняється тим, що я показую саме себе і показую саме ті місця, в які я ходжу, саме ту їжу, яку я їм, ті виставки, які я дивлюсь і так далі. Тобто я показую саме себе, а не награю і не копіюю.
Був момент, коли фідбек був несподівано потужним.
Так, були такі моменти, і я зовсім не очікувала, але зараз вже я <laughs> стратегічно розумію, який контент залетить, а який ні.
Після якого посту більше твоя аудиторія зросла?
Ну, навіть не знаю, якщо чесно, я просто зараз дуже працюю над своїм просуванням, тому у мене кожен пост зараз це як магніт для нових підписників.
Що ти відчуваєш, коли отримуєш сотні реакцій? Радість, відповідальність чи більше тиск?
Якщо чесно, я відчуваю неймовірну радість, неймовірне захоплення і жагу робити більше, краще, ще, ще, ще.
Блогерство – це ще й натхнення для інших. А хто тебе надихає?
Мене, якщо чесно, надихаю я сама <laughs> і відгук моїх підписників, відгук моїх людей, які дивляться мене. Як тільки вони мені дають зворотній відгук, що все класно, Настя, роби далі, я така, все, клас, от я сама для себе натхнення.
А я нагадую, ви слухаєте «Культурний простір» на хвилі Радіо Кривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. Отже, трішки ближче познайомились і розігрілись короткими відповідями. А тепер настав час заглибитися у твою історію. Поговоримо докладніше про шлях, який привів тебе у блогерство, про щирість у контенті, реакції аудиторії та твої плани на майбутнє. Почнемо з самого початку, адже кожна історія має свій перший крок. Як почалася твоя історія з блогерством?
От, як я вже казала в Бліц, все почалося з того, що я була ведучою, вела свій блог як ведуча, а потім мої дівчата, які були нареченими у мене, які замовляли у мене свята, вирішили замовляти у мене ще й рекламу своїх продуктів, які вони роблять, які вони створюють. І так і почався мій шлях, скажімо, з малесеньких таких рекламок, з маленьких якихось рекомендацій, і потім все розрослося до таких масштабів, як є зараз.
Часто є момент, коли після одного посту змінюється все. Пам'ятаєш той перший пост, після якого все пішло інакше?
Так, як я вже казала в Бліц, відкривався новий магазин у нас в місті. Я вирішила, що от саме з цього магазину мені буде початок, у мене буде початок моєї блогерської кар'єри. Так, в цілому і вийшло. Саме з цього магазину у мене почали приходити нові рекламодавці, я почала розвиватися як креативна блогерка, почала знімати різні огляди і так далі. От саме реклама така моя нативна реклама, да, навіть моя рекомендація. Це не була реклама, мені не замовляли. І це була моя рекомендація, вона потім залетіла, і от так воно все пішло, пішло, пішло.
У великому морі блогів важливо мати власний голос. Чим твій блог, на твою думку, відрізняється від інших?
Мій блог відрізняється від інших тим, що я насправді щира і така, як є в своєму блозі. Коли у мене ремонт вдома і там хаос просто постійний, я не йду, не знімаю якусь красиву квартиру і там себе показую, як деякі блогери. От як у мене є в житті, я так і показую. Я не брешу своїм підписникам, я дійсно захищаю ті бренди. От, до речі, дуже часто мені за це прилітає. Я захищаю бренди за те, що от вони класні, а потім мені люди, та ні, не класні, я жива, я розказую свої емоції і свої враження від того чи іншого місця, бренду і так далі. От цим він і відрізняється, що зараз у нас дуже багато награного, дуже багато масок. Я без масок, <laughs> без награності.
Не завжди все йде за планом. Як ти виходила з ситуації, коли все пішло не так?
Перше моє правило – це заспокоїтися і зрозуміти, що якщо ситуація так склалась, значить мені так було потрібно, і потрібно виходити саме з цієї ситуації вже якось як є, так? І найголовніше – це зберігати просто холодний розум, холодний спокій і все, і робити просто те, що ти маєш робити вже в тих ситуаціях, які склалися.
Коли блог розвивається, з'являються нові амбіції. Чи плануєш створити щось більше? Власне шоу, курс, івент-агенцію, можливо, соло-шоу?
Якщо чесно, це моя мрія створити якусь власну справу, і у мене є декілька ідей. Взагалі, куди можна мій потенціал, мої амбіції далі направити. Це, можливо, якийсь мерч свій, можливо, це курс. <laughs> Ну, взагалі є дуже багато класних ідей, так що далі буде.
Цікаво, будемо спостерігати за тобою. Спробуємо зазирнути в майбутнє. Уяви, що минуло 5 років, де ти себе бачиш, можливо, на сцені, в інстаблозі, на Ютуб чи в новому форматі, можливо.
Ні, взагалі я хочу розвивати себе саме як блогер-інфлюєнсер і, звичайно, розвивати свою справу. Я вирішила декілька років тому, що я не буду розвивати інших, я буду розвивати себе і свою справу, тому що я себе ніколи не покину і ніколи не підведу. Ось, тому я себе бачу саме як підприємець і блогер-інфлюєнсер.
Досягнення вимірюються не лише цифрами. Що ти вважаєш своїм головним досягненням сьогодні?
Якщо чесно, це відомість. <laughs> Тобто, коли я заходжу там в різні заклади, я йду по вулиці, мені кажуть: о, ми вас знаємо, ми на вас підписані, у вас там класний блог про наше місто. І от, якщо чесно, це набагато мене більше тішить, ніж цифра. Цифра – це ніщо, якщо ці люди не живі. А от коли ти їх бачиш на вулицях, коли ти їх обіймаєш, коли ти з ними зустрічаєшся, ось це просто справжній. От ти запитувала, що мене надихає. Ще люди, які підходять до мене на вулиці і кажуть: а, ми вас знаємо, все. У мене тут далі натхнення просто аж фонтаном.
Уявімо паузу в соцмережах. Якщо завтра ти зникнеш з онлайну на місяць, чим будеш займатися?
Ой, якщо чесно, це дуже така важка для мене тема, тому що я зараз не уявляю свого життя ні дня без соцмереж. І якщо, напевно, зникнуть соцмережі, то я займуся своїм розвитком, я приділю багато часу читанню книг і спорту.
Успіх блогера можна міряти по-різному. Що для тебе важливіше – кількість підписників чи взаємодія, енергія та відгуки аудиторії?
Звичайно, взаємодія. Я зараз не беру участь у різних там гівах чи у якихось просуваннях незрозумілих. Я тільки органічно набираю людей, тільки органікою, тому що мені важливо от саме живе спілкування, живі люди, які приходять до мене. І я точно знаю, що це не просто цифра. Люди для мене не просто цифра, тому мені дуже важливо саме їх відгук.
За кадром лишається багато роботи. Скільки часу займає підготовка одного посту чи відео?
Ох, це дуже цікаве питання, якщо чесно, тому що люди думають: ой, та що там, зняла там собі легенько, та і все. Насправді це дуже великий об'єм роботи, і на створення одного відео може йти мінімально. Мінімально це беру зараз від 3 годин І до 8-10 доби, може навіть я прям добу можу там монтувати так зранку до вечора, потім на наступний день, дивлячись, який це монтаж, дивлячись, який об'єм взагалі роботи мені варто зробити. Але насправді це від 3, ну от в основному від 3 до 6 годин.
А я нагадую, ви слухаєте «Культурний простір» на хвилі Радіо Кривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. Постійна присутність онлайн вимагає енергії. Як ти зберігаєш баланс між особистим і публічним життям?
Якщо чесно, мене не бентежить, коли, наприклад, я в особистому житті зустрічаю своїх підписників, чи у відпустці я там побачила якесь класне місце і відзняти його, наприклад, для того, щоб показати своїм підписникам. В мене зараз якось воно все дуже класно в такому синтезі, симбіозі працює, і я не дуже втомлюсь. Я от чітко знаю, коли мені вже потрібно все відкласти телефон і відпочивати. Коли я знаю, що мені потрібно працювати, у мене багато роботи, то я працюю. Коли я знаю, що зараз можна дати собі час на відпочинок, я відпочиваю. Але в цілому воно прям дуже класно, мене все переплітається, і я не втомлююсь від публічного життя і онлайну.
Аудиторія завжди відчуває настрій автора. Чи були моменти, коли доводилося виходити в ефір без настрою?
Так, якщо так <laughs> доводилось, і якщо чесно, я завжди показую, що я без настрою, що у мене от зараз я в лікарні, от в такому вигляді, от я, ви бачите, без макіяжу, в звичайному одязі, а тут я весела, класна, а тут у мене там ми щось посварилися, чи якийсь там відбувся случай, чи відбулася якась ситуація там з водієм маршрутки, чи ще щось. І я показую свій настрій в реальному часі, який він є. Або, наприклад, якщо я дуже, дуже сердита, дуже зла, я просто в цей момент даю собі відпочити, да, даю собі заспокоїтись, потім виходжу і вже не з такими злими емоціями я розказую про ситуацію, яка відбулась. Але я завжди показую свої емоції чесно.
Популярність може приносити не лише підтримку, а й хейт. Яке твоє відношення до хейту? І до хейтерів загалом?
Ох, <laughs> коли я побачила перші хейтерські коментарі, мене це дуже чіпляло, мені було дуже образливо, я дуже ображалася. Перші рази, напевно, навіть і плакала, я вже не пам'ятаю. А потім я почала сердитися, я почала злитися, я почала відповідати. Гнів, на гнів ви отримаєте гнів, все, там, на хейт ви отримаєте хейт. А потім я прочитала історію однієї відомої акторки про хейт, і вона там написала: ну, дякую вам, хейтери, за те, що ви допомагаєте просувати мій контент. І, якщо чесно, я до вас відношусь зі співчуттям про те, що ви такі злі і у вас такий злий настрій і так далі. Тобто вона з вдячністю до них віднеслася, я така думаю, яка класна думка, вони насправді просувають мій контент. А якщо мене це чіпляє, то це значить в мені щось є, але ні, мене це не чіпляє. І все, я собі дала установку, що це мене не чіпляє. Як от, знаєш, як наче закрила двері між собою і хейтерами.
У кожного блогера є власні ритуали, можливо, натхнення, що допомагає тобі повернути ідеї, коли вони закінчуються.
Мені допомагає повернути ідеї мій банк ідей, <laughs> які я зберігаю собі, коли я в натхненному настрої, коли в мене креатив аж ллється, я просто зберігаю собі класні ідеї, прям пишу собі в нотатках багато, багато, багато. Зберігаю, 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 і потім в момент, коли у мене немає настрою, коли у мене немає ідей, я заходжу в ті нотатки, знову надихаюсь і знімаю щось із того, що я вже собі запланувала, коли в мене були ці ідеї. Ось так.
Іноді один пост змінює не лише блогера, а й підписників. Чи була в тебе якась історія, коли твій контент реально вплинув на когось?
Ну, так от, прямо одразу важко згадати. Але я дуже часто отримую відгуки від своїх підписників, там, Настя, підкажи, Настя, розкажи, де щось, де там, де якась лікарня, чи, можливо, там, де відпочити там, на день народження, чи ще щось. Тобто, прямо таких от ситуацій, історій, які змінювали життя моїх підписників, ні, але якісь важливі там життєві моменти, вони до мене завжди звертаються за допомогою, і я завжди радо відповідаю. Я ніколи не ігнорую такі повідомлення по типу, а, я там блогер, шукайте мене на сторінці. Ні, я всім от скільки разів мене запитують, скільки разів я буду відповідати, тому що, ну, напевно, у них немає там можливості почитати інші коментарі чи ще щось.
А я нагадую, ви слухаєте «Культурний простір» на хвилі Радіо Кривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. Ми вже чимало поговорили про твою роботу, досвід і те, що стоїть за лаштунками твого блогу. А тепер пропоную завершити нашу розмову кількома короткими, але дуже особистими запитаннями, щоб наші слухачі-глядачі відчули тебе ще ближче.
Цікаво, давай спробуємо.
Є багато тих, хто вміє, але боїться почати. Що б ти порадила дівчині, яка хоче стати блогеркою, але не наважується на це?
Ну, перше, я завжди кажу, що ти маєш собі поставити мету. От для чого тобі бути блогером? Що ти хочеш? Яка мета? Просто бути блогером, аби бути? Ну, це так не буває. Ми завжди там готуємо їжу для того, щоб фінальний результат, для того, щоб була смачна вечеря, да, чи ще щось. Ми фарбуємось для того, щоб бути там, відчувати себе впевненою. І тут так само. Ви маєте розуміти, яка фінальна точка Б. Так? У вас є точка А, хочу бути блогером, точка Б. Навіщо? Навіщо вам це? От коли ви зрозумієте мету, навіщо вам це, тоді вам буде легше почати. Друге, я дуже багато почитала різних наукових досліджень з приводу того, як побороти страх публічності, і там дуже багато науковців пишуть про те, що люди забувають вас через 3 секунди. І от я завжди кажу дівчатам, які мене запитують про ведення блогу, що я не соромлюсь людей, тому що через 3 секунди вони мене забудуть, а у мене залишиться контент. От перше, поставте собі точку Б. Друге, не думайте про людей, вони забудуть про вас через 3 секунди, а у вас залишиться класний контент, класні історії, класне там якесь відео чи фото. Ось це мої дві поради, які дійсно дієві, і з якими я особисто починала ведення блогу.
Є популярні співаки, які там рекомендують якісь книги, які вони читають. Можливо, в тебе є якісь там книги, якісь історії, не знаю.
О, якщо чесно, із таких книг, які я читаю, це більше про психологію. Ну, наприклад, із книг, які я читаю, це більше книги про психологію, це ігри, в які грають люди, ніколи не їжте наодинці і так далі. Ну, ось в такому плані. Тому що саме книг про блогерство дуже мало, і зазвичай вони втрачають свою актуальність, тому що блогерство змінюється з кожним місяцем, з кожним роком, воно взагалі набуває іншого змісту. І книга, яка написана була там 2 роки тому, вона вже не актуальна, тож немає сенсу її читати, хіба що якщо просто зрозуміти якісь там певні алгоритми, але це можна прочитати і просто на якомусь там курсі невеличкому, чи просто навіть у вільному доступі в Інстаграм. Тож краще вивчайте психологію. Я, до речі, дуже багато фільмів дивлюсь саме про маркетинг. Ось, є навіть такі там підбірки, там, де купа фільмів про маркетинг. Ось це краще допоможе, ніж читання якихось книг, там, які написані 5 років тому про блогерство.
А скільки таких фільмів тобі допомогли в твоїй блогерській кар'єрі?
Я не можу сказати, що вони допомагають. Я можу сказати, що вони трохи надихають і відкривають тобі якісь нові інсайти. Ти якось по-іншому починаєш дивитися там на маркетинг. Якщо чесно, я завжди дивлюсь саме на ракурси і на кадри. І завжди кажу: о, як класно, о, треба запам'ятати, о, ось так можна зняти. І так, от мені такі фільми дуже мене надихають саме через те, що у них дуже цікаві ракурси, дуже цікаві саме ідеї зйомки.
І наостанок, побажання для слухачів і глядачів, що б ти сказала тим, хто зараз нас чує і бачить?
Я б хотіла сказати, особливо тим, хто мріє стати блогером, я б хотіла сказати, що ви маєте знайти себе, свій стиль, свою автентичність, і тоді ви обов'язково будете популярні і набудете того розголосу, який ви хочете. Тому що коли ви починаєте когось копіювати, вас одразу, ну, можливо, не одразу зрозуміють, що ви копіюєте, але потім, коли, а вони обов'язково, ці люди, натикнуться на такий контент, який ви копіюєте, потім до вас буде дуже багато претензій, дуже багато питань, чому так? І люди зрозуміють, що ви не справжній або не справжня. Тож, перше, зрозумійте, яка ви людина, який ви, яка ви. Зробіть собі розпаковку особистості, дайте відповіді на 50 запитань, які стосуються вас і вашого життя. І показуйте, транслюйте у своєму блозі саме це, саме те, який ви. І от тоді у вас буде просто неймовірний горизонт ваших можливостей, неймовірна кількість пропозицій до вас. Будьте собою, і до вас потягнуться люди.
Дякую тобі за щиру розмову, посмішку і світло, яке ти даруєш місту та своїй аудиторії. Друзі, не забудьте знайти Solo NASTI в Інстаграм, там кожен день трохи свята. Це була програма «Культурний простір». Я Анна Карташова. До нових зустрічей!